Майже чотири роки на п'ятдесяти сторінках міський голова довго думав, як розказати про свою роботу. Вирішив менше говорити, більше показати.
Писати можна багато чого, можна різні цифри наводити, але практика показує, що ними достатньо легко можна маніпулювати. От, тому прийшов до висновку, що оптимальний варіант – це вмістити велику кількість фотокар-, фотографій, фотокарток, тобто ті речі, які існують в реальному житті.
Звіт міського голови за структурою відповідає його виборчій програмі. Є розділи «Економіка», «Благоустрій», «Суспільство» та «Культура». На сторінках порівняння чорно-біле до, яскраве після.
Моя заслуга в тому, що такі компанії працюють в Черкасах, в тому, що для них були створені, не тільки для них, а взагалі для бізнесу, який заходить в місто, були створені найсприятливіші умови. Зняті будь-які бюрократичні перепони. Зокрема, той самий Богдан, де, до речі, до сьогоднішнього дня мені прокуратура ставить у вину, що я дозволив їм, дозволив їм розпочати виробництво.
Сергій Одарич не приховує, труднощів було чимало. Вдалося б зробити більше, якби не тривала ворожнеча з виконавчим комітетом.
То от уявіть, їх сидить вісім осіб, я один, я подаю проект рішення, а вони просто не голосують, сміючись так в обличчя, не піднімають руку або піднімають проти і так далі, і так далі. У нас засідання виконкому, щоб ви розуміли, тривали. Починалися у вівторок о дев'ятій годині ранку і часто закінчувалися о четвертій вечора.
Найбільшою своєю заслугою Сергій Одарич вважає те, що він, на його думку, значно змінив настрій Черкас. Очільник стверджує, тотальна депресія перейшла у тиху радість.
Всі ті речі, які ми робили, вони всі були покликані все-таки дати людям впевненість, що це місто має майбутнє, і своє майбутнє молоді люди повинні будувати в цьому місті, а не шукати за кордоном чи в столиці, чи ще десь.
Наразі звіт міського голови поширюється містом. п'ятдесят тисяч примірників домівки Черкасів розносять добровольці. На створення друкованого звіту мер витратив двісті сорок тисяч гривень із своєї кишені. Юлія Кропива, Владислав Тягун, ВІККА Новини.